Вітаю, друзі! Сьогодні о другій ночі ми зустріли бомбічний автомобіль. Менеджер, який його придбав, зараз вам все про нього розкаже більш детально. Дмитро.
Друзі, доброго дня! Це HYUNDAI IONIQ в нас модельного дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в комплектації Limited. Е, На шкіряному салоні підігрів, клімат, датчики сліпих зон, утримання в смузі, люк, звичайно. По пробігу тут сімдесят три тисячі миль. Е, Стан салону ну просто бомба, знаєте, він, е, ну, ще пахне новим, хоча пробіг і сімдесят три тисячі милі. По пошкодженням може виглядати страшно, але по факту нічого критичного. Підсилювач е, у нас цілий, тобто геометрія автомобіля ціла, в заміну капот, фара, вер-, верхня частина бамперу, радіатори і телевізор. От якраз можете подивитися, що взагалі по цьому автомобілю є. Безпека в нас повністю ціла, шкіра, люк, клімат, ну тобто все, як якраз і проговорив. Автомобіль якраз зараз підзаряджаємо, щоб він ожив трошечки після е, доставки з Америки. І будемо дефектувати. Я думаю, дефектування і ремонт автомобіля буде дуже швидко, так як пошкодження по факту невеликі.
Цей автомобіль ми придбали в Лас-Вегасі. В дорозі він був три місяці. Трішки задовго, але це найдальніший штат. В Україні без ремонту цей автомобіль стає тринадцять п'ятсот. Якщо порівняти з ринком України, такі автомобілі з більшими пошкодженнями, тканевим салоном та гіршою комплектацією стартують від шістнадцяти тисяч доларів. Мінімальні пошкодження, гарна комплектація, люк. B N C Auto Logistics нам довіряють.